Всім доброго дня! Моя попитка номер п'ятсот сімдесят сім. Що я хочу записати для вас якесь прикольне відео, яке буде вам в тему, щось новеньке розповісти. Е, так, хочу вам розповісти про пасту. Це паста скраб для шкіри голови. Е, почну з того, що з чого все почалося. Е, ну, скраб і скраб, так? Десь чотири роки тому. Я зараз його постійно продаю, замовляю партіями вже е, з Угорщини. Так ось, все почалось з того, що мені дівчина написала, каже, є у вас така паста, мені порекомендував дерматолог. Е, у моєї доньки, е, донька п'ять, шість, сім років, ну десь в тому, вже було дуже давно. Виходить, що в неї поставили діагноз себорейний дерматит і також в неї діабет. І кажуть, що ця паста дуже допоможе. Я такий, о, прикольно. Ну так, в мене паста є, я відправив. Мені потім дали зворотній зв'язок, де реально воно допомогло, що себорейний дерматит зменшився, загоїлися ранки, прибрався зуд, шкіра не так сильно жирніє. Тому я такий, о, прикольно. І почав давати там людям рекомендації, що якщо є ось така проблема, у вас дитина, то спробуйте пасту. І почалось дуже багато відгуків. І я почав все більше, більше. Коротше, зараз, зараз хто мене з дитиною пише, я одразу рекомендую цю пасту і сто відсотків, що вона допоможе. Паста має двісті п'ятдесят мілілітрів об'єму, зараз там теж розповім, були і ребрендинги з упаковкою, все таке, все це розповім. Також пасту я на собі спробував один раз, вона курсом е, йде на два місяці, ефект дуже крутезний, тому що в мене теж проблемна шкіра голови, вона жирніє, зуд, почервоніння, тому що з самого початку свого життя я е, теж, ну зараз мені таке вже пишуть, нічого не змінилося за тридцять два роки. Я вам так хочу сказати, що в мене був леп, це коли лупа не ось така маленька, як, так, ну, як там пилюка якась, а леп це ось такі куски, от такі реально огромні куски цієї лупи, що ти її не можеш зняти, а коли її знімаєш, то там рани, а потім вона знову з'являється. А, ну, якщо б була така паста, то я думаю, це, це було б легко, але мені робили все по-іншому. Мене, як по-українськи, коротше, наголо в мене знімали все волосся, а потім олією мастили, ну, коротше. Ну, так проблема ця і залишилася, тому що постійно в мене були проблеми зі шкірою голови. Так ось, Е, також ось нещодавно дівчин, дівчині, ну, десь два тижні тому також був себорейний дерматит, де дівчина взяла для своєї доньки, дуже допомогло. Чому для дітей воно підходить? Тому що дуже крутезний склад, він там великий, він там іде натуральний, тому що це Угорщина преміум сегмент, паста стоїть достатньо недешево. Там іде рожева сіль, яка підсушує, але і пече. Так, спочатку вона буде пече. Чому? Тому що вона в ранки попадає і, як люба сіль, да, на ранки, то може підпекати. Це я також проговорю своїм клієнтам, щоб дитина там була як на чеку, і також зрозуміла мама або батько, що може таке бути. Но не тільки дітям, но можна і дорослим. Це повний унісекс іде, на різний вік, так що я на собі ж кажу, спробував, дуже допомогло мені. А, так, хочу вам сказати, єдиний мінус цієї пасти – це її упаковка. Чому? Тому що як тільки вона прийшла на Україну, як тільки вона з'явилася, вона була тут двісті п'ятдесят мілілітрів, ось так приходить. Як бачите, вона вже підтікає. І, щоб ви розуміли, тут є шпательок, зараз я покажу, вони зараз упаковують ось, ось таку упаковочку. Типу, щоб вона не розтікалась. Но все одно вона розтікається. Спочатку не було цієї упаковки, паста була в банці, потім ця кришка, потім все це в поліетилені було запаковано, і все одно, все одно вона підтікала. Ну, коротше, зробили щось, <laughs> нічого це не змінило, вона все одно підтікає. Коротше, при транспортировці, я так розумію, десь якийсь е, чуток рветься і починається. А, тому для хто в мене буде замовляти пасту, буду скидати це відео, щоб вони розуміли, що я не прислав вам беушну пасту або ще щось, вона така до мене приходить. А, так. Далі, для чого тут іде шпатель? Зараз я вам цю пасту покажу. Це я для себе замовив. Хочу ще раз її наносити, тому що в мене там є інший е, препарат, але треба змінювати іноді. Ось так вона приходить, я її підрізав. Щоб ви розуміли, часто виходить, що мені потім пишуть: Сергій, тут немає того об'єму, який зазначений. Дивіться, тут є той об'єм, е- тому що зараз висипати це вже окремо. Е- тут є той об'єм, чому? Тому що в мене прохолодна вона, така ще густа. Е- ми на вагах все зробили. Я кажу, якщо є ваги, взяли, заміряли. І дівчата реально заміряли, там реально двісті п'ятдесят мілілітрів.
Все, все одно я додому її довести вже зможу. Ну, там можна ще так довго робити її. Це паста, паста скраб. Тому що багато хто не знає, що таке паста, що таке пілінг. А паста скраб, вона йде абразивна. Частіше всього вона йде або на сахарі, або на солі, а, з додаванням олій. Якщо, ну, якщо це про волосся, то олії ми туди не додаємо, але якщо ми там про ноги або руки, то чаще всього додають ще олію для зволоження. Ну, коротше, ось так це буде виглядати. Я думаю, мені буде достатньо. Так. Коротше, ось така паста в нас виходить. Вона, е, ось так вона виглядає, щоб ви розуміли. Потім, потім, ну, я вам так покажу. Ось бачите, тут сіль іде. Потім вона додається вода і наносимо на шкі-, на шкіру голови. Що я хочу ще сказати? Також в мене брала дівчина для лепу брала, як в мене була проблема. Леп, щоб ви розуміли, в шість років, який десь народжений, чомусь не пішов у дитини. Вона каже: Сергій, може щось у вас є? Я таку, ну так, є, є паста, можете спробувати. І вона реально через два тижні мені вже написала: Сергій, все ідеально. О, шкіра голови чиста, так що дякую, там в мене є зворотній зв'язок по цій, по цій проблемі. А ось нещодавно дівчина взяла пасту, це був треш. Е, ну, в мене таке буває. А, коротше, дівчина взяла пасту, каже, пройшло, пройшло два тижні, каже: Сергій, щось ваша паста не допомагає. Е, е, вона в ме-, до мене звернулася з тим, що у дочці, у дочки іде себорейний дерматит, поставили діагноз. Е, шкіра свербить, червоні цятки, е, жирність, ну все як при себорейному дерматиті. Я кажу, візьміть пасту, для дитини буде все ок. Вона точно допоможе. Я говорю, ну, должна допомогти. Тому що бувають такі моменти, що, ну, не допомагає. Е, але е, вони рідко бувають. І, скоріш всього, що щось, коли я починаю, коли вони бувають, коли я починаю там питати, яка у вас шампунь, да, а що ви ще наносите, то там вже починаються моменти, дуже цікаві моменти. Е, сто відсотків паста працює, але, але, е, виходить, я пишу, а що там у вас по шампуню, що там у вас по кондиціонеру, тому що волосся довге. Вона каже, ну в мене там шампунь самий простий, дитячий, говорю, зробіть мені фото. Вона мені зробила фото цієї шампуні. Я не буду говорити, що це за фірма. Е, щоб ви розуміли, шампунь коштує шістдесят п'ять гривень. І я тут у шоці.
У шоці якому, що паста коштує більше тисячі гривень, ти в мене купуєш пасту, щоб вилікувати себорейний дерматит, но при цьому ти користуєшся шампунью, який коштує шістдесят п'ять гривень, один із найдешевших, я так розумію. Ну, бальзам там стоїть на десять гривень дорожче. Но бальзам, вон, він іде для волосся, а ось шампунь може іти для шкіри голови і якось підсушувати якісь проблеми. Вона каже, ви розумієте, це, це жесть, ви розумієте, що ваша паста зробила себорейний дерматит у мого, все було добре з головою моєї дитини. А тепер, ну, не добре, там себорейний дерматит. Я говорю, а для чого ж ви цю пасту брали? Ну там ось, ну і почало якесь увілювання незрозуміло. Я кажу, ну, те, ну це незрозуміло, ви мене звернулися з себорейним дерматитом, а зараз кажете, що все добре, і ця паста зробила вам себорейний дерматит. Ну, іноді у клієнтів буває е, щось незрозуміло з поведінкою. Е, тому як є. А так, в принципі, якщо я рекомендую препарат, починаю питати, що там і як, і я розумію, що шампунь якась не та, то, е, то я рекомендую вірну шампунь, підібрану шампунь. А, далі. Так, далі я вам хочу сказати, що дуже крутезно ви можете зробити собі професійну процедуру, як в салоні вдома. Для чого? Для того, щоб була циркуляція крові. Також, якщо дорослим, то дуже гарно працює при випадінні волосся, воно зачищає мертві волосинки дуже гарно і також дає е, пуск новим. Чому? Тому що цей скраб, він циркуляція йде крові в шкірі голови і волосся буде рости швидше. А, також хочу звернути вашу увагу, що дуже часто плутають себорейний дерматит і псоріаз. І мені скидують там: Сергій, є у вас при псоріазі щось, я там бачила пасту, но мені не поставили діагноз. Тому дивіться, якщо при себорейному дерматиті, особливо дітям, все супер, все круто, все допоможе. Якщо при псоріазі, то ми вже експериментували. При псоріазі інші є в мене маски. Паста не дуже допомагає. Чому? Тому що буде роздратовувати шкіру, а там більше треба заспокоювати шкіру при псоріазі. Тому ні. А далі що хочу сказати. Коли ви пасту наносите, а паста наноситься з самого початку на вологе волосся, да? Там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, волоси, шкіра голови не сама там. Коротше, наноситься на шкіру голови, Е, вологу, особливо вологу. Ну, волосся теж буде, буде волога, але ми не на длину наносимо, а довжину. А, так ось, на п'ятнадцять-двадцять хвилин вона стой, стоїть, в тому плані, що вона не тече, паста не буде. Е, вона така плотна йде. Через десять-п'ятнадцять, десять десь хвилин вона взагалі буде стояти повністю, тому що я користувався, я знаю. Тому можна займатися як, ну, можна як маску нанести і займатися своїми справами. І обов'язково, якщо волосся для дитини беремо так, довге волосся, то обов'язково кондиціонером потрібно закривати. Чому? Тому що буде заплутуватися дуже сильно волосся, буде сушитися, його розплутувати складно. Це один з моментів. Далі хочу сказати, що ми працюємо з дерматологами і трихологами, які часто мене рекомендують, часто рекомендують цю пасту. Ти також підбір товару, якщо є проблема з шкірою голови, вже пишуть, кажуть, що мене там порекомендували, порекомендуйте, ось так, така-така проблема. Трихолог поставив діагноз, дерматолог поставив діагноз, і вже так легше, тому що чаще всього діагнози дівчата своїм дітям або самі дівчата ставлять по інтернету, або джі пі ті-чату, або там, коротше, ви зрозуміли, нікуди не йти, але діагноз я поставлю. Але для цього в нас вже є кейси, є фото, фотодинаміки, де я кажу, у вас така про... Деякі навіть фото не хочуть скидувати шкіри голови, кажуть, все, хочу це. Я говорю, є діагноз, немає діагнозу, я хочу це. Я говорю, ні, спочатку діагноз, не хочу, ой, і фото, я говорю, фото не хочу скидати. Я беру, кидаю фото ось так, вона каже, ну практично так. Я кидаю фото псоріазу, кидаю фото себорейного дерматиту, говорю, все, у точку. Я говорю, ну все, добре, тоді вам допоможе. Тоді сто відсотків ми вирішили, який у вас діагноз, тому що фоток є дуже багато. Але все одно краще, щоб був діагноз, або хоча б зробити фото, де я буду, якщо я цього щось не розумію, я пишу своїм методистам, так, скидаю фото далі, тому що, щоб на сто відсотків порекомендувати те, що вам е, допоможе. Така ось інформація про цю пасту. Ще раз хочу наголосити, що вона наноситься з самого початку, тому що я бачив, є відео, де спочатку миють голову, потім наносять пасту. Це не можна і так робити, але все одно цю пасту потрібно буде змивати ще раз шампунем. Тому хто-то каже, що потрібно цю шампунь, ой, цю пасту наносити вже на чисте волосся. Ну, не знаю. Я скільки працюю, скільки я рекомендую, скільки роблять так, як я говорю, і я сам так роблю, що є реальний результат, що я наношу спочатку пасту, потім змиваю, наношу шампунь, ну а потім вже кому. Якщо чоловіку або дитині там довге волосся, не довге волосся, там кондиціонери, тоніки, термозахисти, маски, ну це вже як потрібно. Але з самого початку наноситься паста.
Також дивіться,
В наборі є е, Ця паста, до неї є шампунь-кондиціонер, для кого потрібно. Також є питання по тому, чи є звикання до цієї пасти. Дивіться, тут є курс, курс розрахований на два місяці. Але це не так, що ви там цією пастою користуєтесь, і якщо перестанете користуватися, то все, все, все буде те ж саме, що і буде. Ні. Це е, догляд, це не аптечні препарати, де є привикання, звикання. До цього звикання немає, ви можете і користуватися, але все одно, коли я її користувався два місяці чітко, мені вистачило на півроку ремісії. Але це вже була моя проблема, тому що я помив голову шампуню з готелю, дуже дешевим якимось, він мені пожог е, шкіру голови, і тому може, може і вистачило б на довше. Е, ну, все одно я рекомендую все робити курсами. Чому? Тому що якщо ми користуємося, воно допомагає. Якщо на постійному користуватися, то може просто хуже бути ефект і не такий, як ви забажаєте. Коли буде ефект після того, як ми користуємося пастою? Дивіться, у всіх по-різному, але відмічають, що вже на друге миття є ефект і реально подобається вже на друге миття. Тому це дуже гарно. Друге миття – це тиждень, так? Один раз в три-чотири дні ми миємо голову. Вже через тиждень буде ідеальна шкіра волосся. Так що дякую за те, що мене дивилися. Якщо є якісь питання, ви можете звернутися в Директ Інстаграм.
У мене є питання.
Яке?
Чи жирнить ця паста?
Ні.
Який аромат?
Ну, дивіться, в Пандісі аромат, що у шампуні, що у пасти, він такий трав'яний. Але, не знаєте, не такий, як лікарський трав'яний. Вони там з ноткою ромашки, ну, коротше, різні, різні запахи трав, але там не такі якісь там інтенсивні запахи. Дуже приємні запахи, мені подобаються.
А які протипоказання є?
Протипоказань в неї немає. Ну, якщо тільки, та немає там протипоказань, якщо тільки псоріаз і е, якщо там дуже червона шкіра голови, то не дуже добре, тому що вона може роздратувати. А так протипоказань в неї немає, тому що це догляд. Це не аптечні препарати, які йдуть там з гормонами, або ще краще стероїдами якимись там, я не знаю. Е, гормонів тут немає, це догляд, який можна і дітям, і дорослим, і всім. Тому тут протипоказань немає. Чому? Тому що це е, євро, європейський бренд, який е, повністю там дивляться дерматологи. Повірте, в Європі це все дуже серйозно, тому я рекомендую брати е, все одно європейські бренди, які дивляться за своїм, як говориться, цим, е, Е, як, блін. Коротше, свою фірмою дивляться, тому що там постійне тестування йдуть. Якщо цей продукт, а тестування йде один раз на рік, цей продукт не проходить тестування, то він все. Він або йде на ребрендінг, або цей продукт уходить повністю з ринку. Ось так. Ну, не з ринку, а цієї фірми його знімають. Тому я все одно рекомендую брати європейські бренди, де є реальна якість. І буває краще, чим аптечні препарати. Так що дякую, звертайтесь, якщо є якісь думки про те, які вам зробити відео ще з косметикою, показати ось так, розповісти якісь цікаві кейси, щоб ви розуміли там, при чому можна, як можна користуватися, при яких проблемах, то ви можете писати в YouTube, ми, я подивлюсь, ми з командою подивимося, що можна прикольного ще засняти, тому що дуже багато цікавої інформації, дуже багато є е, того, щоб я мог вам показати. Тому пишіть.